Одне питання стоїть. Чому ж стільки людей, мільярди католиків, православних і протестантів, ну, протестантів там ще є якась частина, але я говорю в більшості, не можуть повірити в істинне Слово Господа Ісуса Христа, Слово Боже. Чому стільки католиків, православних і протестантів не можуть повірити у вчення Ісуса Христа, не можуть повірити обітницям Божим, не можуть прийняти дарів, які Він приготував для кожного сина і доньки своєї? І все це тому, що або не чули істинної Євангелії Царства Божого, яку проповідував Ісус Христос, або не хочуть чути. Їм вистачає того, що їм зліплять їхні священнослужителі, якщо можна їх так назвати. Заспівали собі літургію – служба Божа. Все хрестяться і хрестяться – служба Божа. Все грішні і грішні – служба Божа. Все таїнство на таїнстві – служба Божа. І все недостойні, і все недостойні, і все недостойні, і все подай, Господи, служба Божа. І все в мене мала віра, або в мене нема на то віри, і це теж служба Божа. Хто ваш Бог? Кому ви служите? Кому славу воздаєте? За все дякуйте Богові. І отак дякують. А я звертаюся до вас, дорогі мої брати і сестри, справді до вас, Господні діти, Божі діти. Ви обрані, ви покликані були. Вас обрав Господь, тому що ви повірили і ви почали йти за Христом. Ви поставлені на діло Боже. Нехай радість буде повною, ви сини і доньки, усиновлені самим Отцем Небесним. Я вам хочу сказати, що вас чекає багато людей, дуже багато людей. Дехто буде противитись, дехто буде там щось хитатися ще, але в більшості вони чекають вас. Чекають. Навіть в один час скажучи вам, ні-ні, я так ні, я так ні, вони все рівно чекають, коли вдруге ви прийдете до них, коли ви покличете їх до себе. Робіть це. Ви подивіться, до кого Христос ішов. Та Він ішов до тих самих загублених, самих грішних. Вони хіба не вірили в Бога? Вони хіба не знали Біблії, того старого заповіту? Знали. Но Він їм приніс нове вчення. Він приніс їм спасіння. Взагалі-то те, що вони чекали. Ви подивіться, чи первосвященники прийняли, фарисеї, садукеї, книжники? Ні. Не прийняли. Але ті, хто сьогодні займають пости священників, пасторів, архіпасторів чи архисвященників і не приймають. Ви уявіть собі, яке це духовне болото розведено ними посеред людей. Вони топлять людей. Вкрасти, вбити, погубити – це їх кредо.
При тому, що вони кажуть, ні, Ісус Христос наш Господь. Сатана теж вірить, біси теж вірять та тремтять. Вони тремтять, коли чують, що християнські зустрічі хтось слухав. Вони тремтять. Ходи куди хочеш, в яку хочеш церкву, тільки не на християнські зустрічі. Бо там свобода. Свобода нам дана самим Господом Ісусом Христом через те, що ми пізнали істину, що Його навчання стало нам любе, і що ми стали в боротьбу проти духів зла, нечистих отих піднебесся, і ломаємо ці всі твердині, і виявляємо ці всі лжевчення, і говоримо, це противники Бога, це антихристи, які сьогодні очолили деномінаційні церкви. І прокляті вони. І ви, знаходячись під їхнім прокляттям, часто сприймаючи те, що вони говорять, ви теж прокляті. І прокляті згідно Євангелія, а не тому, що мені так хочеться. Мені хочеться, щоб усі ви, прості люди, почули правду, щоб ви зрозуміли, Бог хоче вас вибрати і усиновити. Це не просто покликання. Так, ми кличемо. Наше завдання покликати, а його вибрати. І якщо ти почуєш, що говорить Христос, ми сьогодні носії Слова Господа нашого Ісуса Христа. Хто не народиться згори, не побачить Царства Божого. Що народилось з тіла, є тіло, що з духа – дух. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Хто прикличе моє ім'я, той спасеться. Прийдіть, всі знеможені, я заспокою вас. Христові двері відкриті і сьогодні, щоб ти ввійшов в них. Покаявшися, Бог очистить тебе словом, коли ти будеш слухати справді слово Євангелії, слово чисте. Ти сам не зможеш дійти до того всього. Тобі треба, народившись згори, тобі потрібна церква в першу чергу, щоб ти отримав і хрещення в ім'я Ісуса Христа, і хрещення Духом Святим і вогнем, щоб ти перебував і міг бачити, а як живуть люди, що роблять в тому чи іншому випадку, так як діти наші.